Якщо Україна перестане боротися, то війна не завершиться. Така сама доля чекає і інші країни. Якщо Росія перестане воювати, в світу, ну, взагалі в світі настане світовий порядок.
Ну, ми ж збираємось наступати. У нас попереду багато місць, яких треба звільняти. І я думаю, саме тут Національна гвардія зможе в повній мірі ну, виконати своє призначення.
Ми не робимо нових батальйонів, не комплектуємо їх з новачків. Ми добровольцями та рекрутами докомплектовуємо вже бойові батальйони, бойові бригади, де вже є величезний досвід управління та керуванням бою,
Це значить, що к моменту повного сформування бригади як єдиного організму всі батальйони, які, ну, з яких складається ця бригада, вони всі будуть бойовими, з бойовим досвідом. Це командири батальйонів, які будуть мати бойовий досвід.
які вже знають, що працює, що не працює. Ми відсікаємо все лишнє і залишаємо нашим бійцям саме те, що на практиці працює.
Тобто полігон не затихає цілий день, стрілкатня, гранатомети.
Намагаємось дати різновид різних практик та стратегій ведення боїв, починаючи від полів, лісів та...
В міській забудові вважаються одним з найважчих.
Це складна робота, але а, весь особовий склад, який має за собою багато років бойових дій, вони знають, що саме потрібно бійцю.
Кожен буде робити те, що в нього виходить найкраще, і разом зробимо те, що треба.
І обов'язково Україна повернеться і підніме український стяг на наших українських територіях. Чекайте, ми йдемо.